Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в СЗЧ її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Якщо вже й українські суди визнають, що немає ніякого адміністративного розшуку центром комплектування, то що ж тоді є, чому затримують і доставляють до центру комплектування за начебто якийсь розшук? Справа в тому, що центр комплектування дійсно мають право інформувати органи національної поліції про те, що особа вчинила адміністративне правопорушення і порушила правила військового обліку. І аби притягнути таку особу до адміністративної відповідальності, центр комплектування інформує національну поліцію, що треба знайти і доставити таку людину для притягнення її до адміністративної відповідальності. Відповідно, ця інформація відображається в органах національної поліції, і саме тому прийнято називати, що це є розшуком центру комплектування, хоча насправді ніякого адміністративного розшуку не існує.